Тростянець, що на Сумщині, на всю країну славиться інноваційними стратегіями розвитку прогресивного мера Юрія Бови, який очолює місто вже 18 років. Упродовж цього часу Тростянець задавав особливий тон реформам в Україні, впроваджуючи в життя передові демократичні ідеї та проєкти. Повномасштабна війна завдала місту страшного удару, пригальмувала плани на розвиток, але не зламала мрію перетворити Тростянець на місто майбутнього. І сьогодні Юрій Бова активно рухається у цьому напрямку. Під час війни бюджет міста помітно скоротився. На сьогодні він складає 200 мільйонів гривень.
Шоколадна фабрика давала нам 20 мільйонів з цих 200, 10%. Далі Якобс давав десь 12 мільйонів, Лісгосп, Ельдорадо підприємство, це борошно, ну, бюджетні наші всі ці всі лікарні і всі інші бюджетники. Ну і так складається з миру по нитки, голому рубашка, знаєте. От така ситуація. Такого, що нам от пишуть, та їм там фабрика, мабуть, там все робить. Ні, ні, не можемо з фабрики требувати дороги. Ми не можемо. Вони кажуть, ми платимо податки. Вибачте, ми дороги не ремонтуємо. Ми можемо, якщо у нас буде така ініціатива або політика, ми можемо там в школу купити комп'ютери. Або там, можливо, поставити дитячий майданчик. Я кажу, да, тоді ми вам кажемо, ну, місце показуємо, де, і вони його встановлюють. От таким чином, тобто це партнерство з бізнесом.
В Тростянці дуже добре розвинута і туристична сфера.
Це фестивалі, там, музеї, музей шоколада, якісь там інші якісь речі, щоб цю туристичну інфраструктуру розвинути, тобто якісне використання пам'яток історії, які дехто про них забуває взагалі і думає, що взагалі не потрібна абуза. Тут ми в цьому працювали напрямку, в школах, в лікарнях, дитсадки, бібліотеки, адміністративне управління. Оці всі підходи, от воно і лягало в основу такого якогось іншого, більш успішного міста. Але на основі стратегії, на основі документації розробленої, генеральних планів нових, залучення якихось експертів нових, іноземних, в тому числі, які нам радять.
Для прикладу, сьогодні Тростянець у плані розвитку міста радиться з австрійсько-українською компанією IC Consulting.
20 експертів від Австралії до Канади, які нам сьогодні роблять майстер-план, це фактично генеральний план міста, як концепція як розвитку міста до 2050 року. Тобто, що у нас неправильно, да? Що у нас неправильно з водою, системою, да, самою, принципами, що у нас неправильно з каналізацією, що у нас неправильно з урбаністикою, що у нас неправильно з центром міста, що у нас неправильно з транспортом. Оце вони всі аналізують, вже майже там місяців 8-9 аналізують, і ми будемо ось <clears throat> найближчим часом презентувати цей мастер-план, показувати, а на його основі розроблятися конкретні плани перебудови.
Тобто і вже там через рік-два не буде по центру міста, то через вулицю Миру їздити автобус. То буде брусчатка заложена під туристів, якась вулиця і так далі. І ми думаємо, що не буде тут стоянки біля міської ради, щоб машини просто ставили, щоб було удобно прийти в міську раду. Ні. Тут треба зробити громадський простір, поставити в кав'ярні, якісь там ресторанчики, хай бізнес працює, хай туристи віддихають, люди відпочивають. Тобто отакі зміни ми напрацьовуємо зараз місто майбутнього.
Тростянець планують перебудовувати вже за новими інноваційними проєктами, каже Юрій Бова.
Ми порахували, скільки у нас покрівель будинків, покрівлі, сонячні панелі, електрокотли і так далі. Оці підходи. Школи, садочки, це теж уходимо від цього всього, дрова палимо. Тобто є енергія сонця, є теплові насоси, нові технології. І оці проекти ми повинні будемо залучати і місто перебудовувати. Там, ну і інші підходи. Тобто ми плануємо зараз Тростянець як таке місто, яке після війни повинно вийти, з війни повинно вийти ще сильнішим, ніж воно було.
На прикладі Тростянця добре видно, що спроба росіян знищити найуспішніші міста України насправді робить їх іще сильнішими.